Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати сосиски у тісті. Викладаємо нашу смакоту на тарілку. Прикрашаємо її помідорами, листям м'яти, листям салату або на ваш смак. Ви тільки погляньте, наскільки гарними вийшли сосиски в тісті. М'якенькі, пухкенькі, немов хмаринка. Зверху вкриті хрусткою скоринкою, словом, дуже апетитні. Я щиро раджу приготувати цю страву при нагоді. Вона відмінно підійде до сніданку чи у якості перекусу. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Діліться цим відео з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Пишіть у коментарях, чи сподобався цей рецепт даної страви.